Зараз агресивна політика Росії є спільною загрозою для країн Балтії, Північної Європи, а також у Чорному морі. І не тільки для України, а й для Румунії, Болгарії та навіть Туреччини. Союз Росії з Білоруссю також становить додаткові загрози для країн-сусідів, як і мілітаризація Калінінградської області, російського ексклаву в Європі. Просуватися на захід Росії заважає Україна. Сили оборони України за 11 років війни набули безпрецедентного досвіду бойових дій. Україна налагодила роботу оборонно-промислового комплексу та, принаймні у сегменті безпілотників, забезпечує власні потреби. Таким чином, участь України в проєкті на зразок Інтермаріуму стає необхідністю, принаймні у безпековому вимірі. В експертному середовищі звучать думки, що Україна має розглянути можливість стати гарантом безпеки для країн Балтії. Тобто Україна перетворюється на цінний ресурс і важіль у розв'язанні проблем.